Всім привіт! Якщо ви пропустили огляд минулого дивану Івана, ви не помітили нову поличку з матрацами. Зараз я вам докладно розкажу, як їх вибрати. Режисер, музику мені сюди! Почнемо з невідомих слів. Memory Foam, Койра, Боннель, Покет, Сезаль, Латекс, Пінополіуретан. Це всі невідомі слова, які я вам розкажу дуже серйозно в цьому відео, щоб ви знали, що вони значать, як прийти в магазин і не розгубитися. Але без основ ніяк. Матраци бувають пружинні або безпружинні. В одному є пружини, в іншому нема. Ось я. Поличка. Без пружин. Пружинний. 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 І останній пружинний матрац, який є на моїй поличці. Це Боннель. Суть в тому, що в нього пружини розташовані між собою, як у паркані. Вони сплетені між... Ви нічого не бачили. Суть в тому, що пружинки в цього матрацу розташовані, як у сітки паркана. Цій технології років 150, але це не значить, що він незручний і ненадійний. В нього дуже добра вентиляція, він коштує дешевше, ніж аналоги, а ще він має ефект гамаку. Зараз я вам поясню, що це таке. Ви бачите, у вас кожна пружинка у покета знаходиться окремо, а тут вони з'єднані між собою. І це означає, що коли вага кладеться на цей матрац, розподіляється одночасно між усіма пружинками і трошки просідає. Комусь це дуже зручно, комусь ні. Ось така його особливість. В нас знову все попадало. Але Боннель нам більше не знадобиться, тому що я вам про неї розповів вже. А от про Покет докладніше. Суть в тому, що в нього пружинки розташовані окремо одна від одної, на відміну від Боннелі, у спеціальних чохлах. Також у покети додають зазвичай койру чи пінополіуретан для того, щоб додати їм якихось властивостей. Невідоме слово – койра. Койра – це натуральний матеріал, який виготовляють з кактусу або з кокосу. Він додає жорсткості вашому матрацу і розподіляє правильно навантаження. Такі матраси трошки дорожчі, але, можливо, зручніші саме для вас. На цьому з пружинними матрасами ми можемо закінчити. Покладемо їх на нашу поличку і дістанемо безпружинні. Ось такі. Почекайте. Щось якось хитко вони стоять. Треба їх нормально поставити.
На моєму столі розташовано багато варіантів безпружинних матраців. Почнемо з історії або з міфу пінополіуретанового матрацу. І так, міф. Джип, Памперс, Ксерокс, Поролон. Всі ці назви пов'язані з компаніями, які виробляли такі необхідні для нас товари, як дитячі підгузки, бандитські джипи 90-х, копіювальні машини, а також спінений пінополіуретан. Так, саме Поролон – це назва компанії, норвезької компанії, яка виготовляла для Радянського Союзу спінений пінополіуретан. Тому поролон – це і є пінополіуретан. І до якості це не має ніякого відношення, це просто легше виговорити. Закінчимо з історією, перейдемо до життя. Безпружинні матраци. О ні, вони без пружин. Виготовляють їх з пінополіуретану, латексу, memory foam, додають до них койру або сезаль. Докладніше розповім я про всі матраци. А перший в мене буде латексний. Латексний матрац виготовляють з натуральної речовини латексу, яка добувається з дерева гевеї. Це гіпоалергенний матеріал, добре вентильований і трошечки дорожчий, ніж всі інші, але ви платите за якість. Для тих, хто не розуміє, як латекс перетворився в матрац, згадайте каучук, з нього роблять усю гуму, яку ви бачите. А тепер так званий бутерброд. Виготовляють його з пінополіуретану, койри, про котру я вам вже розповідав, пінополіуретану, який є поролон, койри, поролон, койри. Це допомагає отримати м'яку поверхню зверху і жорстку знизу, і розподілити ідеальне навантаження по усьому матрацу. Memory Foam – це ортопедичний матрац, який зберігає форму вашого тіла під час сну. Але коли ви прокинетесь, ви побачите відбиток своєї маленької дупці прямо на ньому. Хоча не хвилюйтесь, воно згодом зникне. Це сучасна технологія виготовлення матраців, яку необхідно протестувати власноруч. Обов'язково. Також у мене є пінополіуретановий матрац. Він легший за пружинний, дешевший за латексний, його можна скрутити у рулон, підібрати вам по жорсткості. Це не те, що ви можете побачити в себе в вікнах. Він надійний і в нього чудове співвідношення ціна та якість. А найкращі поради, які я вам можу дати, це перше, неважливо, який у вас матрац, головне, щоб вам було комфортно і зручно на ньому спати. Пружинний, безпружинний, немає різниці. Друге, це ліжко. Якщо у вас широкі ламелі, пружинки можуть вискакувати між ними. Якщо у вас підйомний механізм, треба легкий матрац, не важкий, ви зламаєте газові опори. А ще важливо подумати, як ви його занесете, тому що важкий матрац великих габаритів може не влізти у двері, може зламатися при транспортуванні, чи що завгодно. Я з братом так мучився дуже-дуже довго. А тепер гайда дивитися, що в нас є в магазині, ага.
Все, що ви побачили, це виставковий асортимент, який ви можете протестувати в зручний для вас час, а наші консультанти допоможуть обрати матрац саме під вас. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube, Facebook та Instagram. Залишайте в коментарях, який вам матрас сподобався найбільше. Пока!